Вогневим щитом стоять на Запорізькому напрямку нацгвардійці п'ятнадцятої бригади оперативного призначення імені Героя України Богдана Завади «Карадаг». Ефективно виконують бойову роботу і вражають цілі російських окупантів на лінії бойового зіткнення.
Добрыня, Добрыня, а, пол маленькой, пол маленькой, цель уточняется, цель уточняется.
Виявлення цілі, передача координат, команда, постріл. В одному гарматному розрахунку артилеристи-гвардійці з початку повномасштабного вторгнення. Бойове злагодження відпрацьоване до автоматизму, адже всі розуміють, чіткість дій в їхній роботі – запорука успіху.
Як загартована, загартована марка сталі. От, тобто всі, кожен ем, здатен прикрити, кожен здатен десь виручити, десь е, щось уразити. От, виконати ну, всі поставлені бойові завдання, які на нас пола- полягають.
Зараз гарматний розрахунок на посиленому чергуванні сорок вісім годин на позиції, потім доба на відпочинок. Бойове завдання незмінне – вогневе прикриття наших піхотних підрозділів і техніки, а от цілі ураження різноманітні.
Починаючи від е, відділення штурмового загону, закінчуючи мінометними розрахунками, е, бронетехнікою легкоброньованою, яка нас наступає. От. Також можемо робити освітлення ночне, бліндажі, можемо працювати також е, по е, відкритій піхоті, от за допомогою там е, тих же шрапнельних боєприпасів.
Командир самоходки з позивним «Добриня» – досвідчений артилерист, атовець, воював на Донецькому напрямку. Вже тоді був командиром гарматного розрахунку. Тепер ці навички знадобились у протистоянні ворогу тут, під Оріховом. Каже, бойовий дух побратимів на висоті. Два дні тому звели на нівець намагання ворога атакувати наш спостережний пост.
Почали наші штурмувати позиції. Нам була команда дана до бою. Ну, ми десь хвилинки за. Та хвилин десять тривав цей бій. Ми випустили тридцять снарядів, добре їх там покосили, і техніку, і людей. Серйозний був штурм, відбилися. Одна машина наша працювала, і міномети, і, і ще дві пушки сто п'ятого калібра. Тобто ж чотири машини відбили серйозну атаку. Ми чекали їх.
А це пункт управління вогнем самохідного артилерійського дивізіону. Саме тут ухвалюють головні рішення щодо тактики дій на лінії бойового зіткнення, відбувається комунікація з іншими військовими підрозділами та визначаються цілі ураження противника.
Тобто піднімається дрон, він видає нам картинку і просто працюємо на виявлення дій ворога.
На екранах моніторів кілька населених пунктів, де розташовані позиції ворога. За ними наші бійці стежать у режимі двадцять чотири на сім.
На что обращаем внимание? В первую очередь на передвижение личного состава, э, любой техники противника. Сейчас они передвигаются на мотоциклах, на квадроциклах, на багги, э, на чем угодно. На пульте управления всегда дежурит э, командир батареи, дежурный. Ему передаем координаты, И по его команде открывается огонь на уражение.
Поряд із пунктом управління вогнем технічні та господарські об'єкти. Тут бійці проводять вільний час. Юрій з позивним «Фаза» за освітою електрик. Мобілізований з початку повномасштабного вторгнення. Тут на Пе Пе Де він облаштував невеличку електромеханічну майстерню. Трофейне обладнання прилаштовує для потреб наших безпілотників.
Зачищаю акумулятори з е, ланцету з ворожого, е, ну, для подальшого інтегрування їх для наших потреб. Воно у мене як і хобі, і для нашої справи теж корисно. Тобто ми займаємося основною роботою, а в більшість вільний час займаємося от такими справами.
А на кухні порається Олег із позивним «Малий». Намагається задовільнити кулінарні смаки побратимів. Їх за два роки війни вивчив добре. Олег – студент Запорізького національного університету, факультет готельно-ресторанна справа. Тож тут на передовій він працює, можна сказати, за фахом. Сьогодні на перше солянка, до неї кілька других страв.
Картопля смажена з грибами, макарошки. Ось. А тут у нас обідній стіл, оладії, хліб, сир, сало підрізаю.
І на війні є місце спорту. Командир взводу управління і фізрук за сумісництвом Андрій допомагає бійцям тримати себе в гарній фізичній формі та емоційно розвантажуватися.
Святая святих. Це наш спортзал. Ми самі його зробили своїми руками. Все, що змогли, постягували сюди. Купили гантельки, самі купили, тому що, ну, другого не буває. І ми тут проводимо свій досуг, тому що треба ну, пил свій убирати, треба, щоб було легше. А фізрук — це я як моє покликання, <laughs> я, я їх сюди всіх згукую, вони всі тут займаються і всім подобається.
На Запорізькому напрямку самохідний артилерійський дивізіон п'ятнадцятої бригади ен ге у з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Під час виконання бойових завдань тісно взаємодіє з іншими угрупуваннями – Головним управлінням розвідки, силами спецоперацій, третьою штурмовою бригадою й іншими підрозділами Збройних сил України. Велика кількість бійців має державні нагороди та відзнаки різних ступенів. Вікова категорія від двадцяти п'яти до сорока семи років.
Солдати вже достатньо набралися бойового досвіду, які передають новоприбулим військовослужбовцям свій досвід. У них, слава Богу, все виходить, вони молодці.
Самохідний артилерійський дивізіон потребує і нових кадрів, перш за все операторів Бе Пе Ел А.
То нам потрібні оператори дронів, оператори F P V, оп-, оператори мавіків, оператори Б П Л А «Лелека». Було б дуже добре, якби, е, цивільна молодь, яка розуміється, бажає, подавала б заявки і переходила на військову службу. Ми б їх відповідно ставили на ці посади, вони б займалися тим, чим вміють, чим відповідно надавали б нам дуже гарну допомогу.
Долучитись до п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Карадаг» може кожен охочий. В лавах Національної гвардії постійно триває набір, де кандидати пройдуть вишкіл, отримають необхідні навички, а згодом долучаться до обраної професії у бригаді.